Хто зробить Америку величною? Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. У США добігає кінця передвиборча кампанія, за якою стежить увесь світ. Американські вибори, які відбудуться третього листопада, символ сучасної радикалізації суспільних настроїв та розділення світу на непримиренні політичні табори. Тож всі чекають, ну як зможе Америка стати великою знову? Різні відтінки величі уособлюють два кандидати на посаду президента – Дональд Трамп та Джо Байден. При цьому суспільство вкрай поляризоване вздовж лінії політичних поглядів, цінностей та загалом уявлень про світ. І жоден з кандидатів не має плану дій, як знайти якусь серединну позицію, щоб примирити республіканців та демократів. А рівень напруги зростає.
It's measured by the degree to which Democrats and Republicans are willing to marry one another, whether they would be happy or, or unhappy if their child married someone from the other side, whether or not they're willing to discriminate against the other.
Один зі способів виміряти поляризацію – порахувати, скільки демократів та республіканців готові одружуватися одне з одним. Вони будуть щасливі чи нещасні, якщо їхні діти візьмуть шлюб з кимось із протилежного політичного табора. У шістдесяті роки приблизно п'ять відсотків американців говорили, що будуть нещасні, якщо їхні діти візьмуть шлюб із кимось з іншої партії.
In the nineteen sixties, roughly five percent of Americans said they would be unhappy if their child married someone from the other party. Today, that number stands at over thirty percent.
Сьогодні це вже тридцять відсотків.
Політичний камінаут стає справді ризикованим. З початку двадцять першого століття суспільства по всьому світу дедалі більше радикалізуються. Так, існування різних точок зору є корисним для демократичного розвитку, але тільки якщо сторони хочуть знайти щось спільне та можуть дійти консенсусу.
Political polarization
Політична поляризація роздирає демократію в усьому світі від Бразилії, Індії та Кенії до Польщі, Туреччини та США.
all around Brazil, India, and Kenya.
Один із авторів книги «Розділені демократії. Глобальний виклик політичної поляризації» Томас Карозерс вважає, що у США суспільство почало поляризуватися ще у тисяча дев'ятсот шістдесяті. Саме у шістдесяті у США розгортається рух за громадянські права афроамериканців, відбуваються протести за права жінок, починає все гучніше лунати тема прав ел ге бе те. Хтось вітав ці зміни, хтось ні, а хтось займав позицію десь посередині. Серединна позиція почала зникати на тлі суспільної дискусії про війну у В'єтнамі. Далі американців розділило ставлення до Вотергейту. Ці суспільні зміни вплинули згодом на програми партій. З сімдесятих у політичному спектрі демократи та республіканці стали дедалі більше віддалятися від центру. Оливи у вогонь поляризації партій підлили роки правління Рональда Рейгана та його радикального просування консервативної адженди. Пізніше глобальна війна з тероризмом, яку після одинадцятого вересня розпочали Штати. Як бачимо, поляризація розвивалась поступово і по висхідній. І Трамп тут не злодій номер один. Але, на відміну від інших президентів, він навмисне посилює радикалізацію. Це допомагає консолідувати електорат навколо ненависті до табору демократів.
Томас Карозерс вважає, що пік поляризації американського суспільства відбувається просто зараз. Саме на цьому тлі розгортається боротьба між Дональдом Трампом, кандидатом від республіканської партії, та Джо Байденом, кандидатом від демократів, за крісло сорок шостого президента США.
I'm not gonna answer the question because because the question is, the question is, the question, will you shut up, man?
Why wouldn't you answer that question? You want to put a lot of new Supreme Court justices, radical left. Who is your, listen, who is on your list, Joe?
За даними центру Pew Research, Трамп став єдиним американським президентом після тисяча дев'ятсот шістдесятих, до якого демократи та республіканці ставляться настільки по-різному. вісімдесят сім відсотків прихильників республіканців схвалюють роботу Трампа, і лише шість відсотків демократів згодні з ними. Відчуваєте, з яким емоційним напруженням живуть американці та наскільки по-різному вони оцінюють останні чотири роки свого життя. А як вам таке? сімдесят чотири відсотки тих, хто підтримує Джо Байдена, вважають, що бути чорним в США значно складніше, ніж білим, і лише дев'ять відсотків республіканців дотримуються тієї ж самої думки. Отже, Сполучені Штати все менш сполучені. Трампометр – проєкт інституту Пойнтера, який критично ставиться до консерваторів, вимірює кількість обіцянок президента США, які були виконані. До речі, за президентства Барака Обами інститут підтримував аналогічний проєкт – Обаметр. Прикметно, що Обама також сприяв поляризації. Він приділяв значну увагу правам расових меншин і сам був першим афроамериканцем, який став президентом США. А республіканці не вважали це топ-пріоритетом країни. Попри те, що Обама мав намір об'єднати націю, саме його у дотрампівську епоху вважали президентом, який сприяв розділенню американців найбільше.
I find myself
Кожного ранку, коли я прокидаюсь, я думаю про те, що сьогодні ми втрачаємо свободу.
have we lost today?
Також ви знайдете у натовпі купу плакатів, де президента Обаму порівнюють з Гітлером або Сталіним.
Повернімося до Трампа. За даними Трампометра, виконаних обіцянок цього президента було лише двадцять чотири відсотки. Президент підняв мито на імпортні товари, згорнув політику нормалізації відносин з Кубою, яку провадив Обама, ініціював вихід США з Паризької угоди, що регулює зменшення викидів діоксиду вуглецю, зупинив прийом біженців з країн, де вирує тероризм, та закликав країни НАТО збільшити свої внески у фінансування Альянсу. Реагуючи на подібні вимірювання ефективності своєї роботи, Трамп відповідає критикам зі своїх сторінок у соцмережах.
Це те, чого досяг президент Трамп лише за перші три роки своєї діяльності. І що саме він зробив, окрім ухиляння від мерзенних фейкових засобів масової інформації разом із Пелосі та Шумером? Ви питаєте, чого досягли президент Трамп та його адміністрація? Оскільки ліберальні медіа вам не скажуть, скажемо ми.
Сайт Promises Kept є частиною передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Попри назву «Виконані обіцянки», сайт взагалі не має категорії «Виконано, не виконано». Натомість платформа містить винятково досягнення президента і виписує їх помісячно, тобто автоматизує те, що Зеленський робить вручну. Наприклад, у серпні дві тисячі двадцятого року Трамп підписав указ, згідно з яким під час прийняття на роботу у федеральні органи влади перевагу слід надавати американцям, а не мігрантам. Ну, тобто не мігрантам, які приїхали вчора, а мігрантам, які приїхали трішки раніше. Якщо це й досягнення, то сумнівне. Але в умовах поляризації всі ці фактчекінги, офіційні звіти виконаних робіт та аналітики не мають вирішального впливу на виборця.
Я міг би стояти посеред П'ятої авеню, стріляти в когось і не втратити жодного виборця.
Оцінюючи правління Трампа, ліберальні медіа пишуть про те, що воно наблизило кінець демократії. Президент насамперед захищав права білих американців. За останні чотири роки ситуація з правами меншин суттєво погіршилася. Freedom House у своєму нещодавному звіті також б'є на сполох та зазначає, що в контексті демократії останніми роками США подає поганий приклад усьому світу. Натомість консервативні ресурси фокусуються на більш приземлених речах – досягненнях Трампа в економіці, безпеці, питаннях міграції, охороні здоров'я.
Президент Трамп – справжній лідер для середнього класу. Завдяки його політиці американські сім'ї заможні як ніколи раніше. Трамп досяг найнижчого рівня безробіття за півстоліття, а також найшвидшого зростання заробітної плати за останні десять років, усунувши перешкоди для успіху американських робітників та підприємств.
Та й консервативні ресурси не оминають увагою стан демократії. На сайті Fairfax Republicans у розділі «Об'єднуючи США» перелічені такі досягнення Трампа. Скасував політику Обами, яка вимагає від шкіл, що отримують федеральну допомогу, приймати на навчання трансгендерів. Скасував політику Клінтона Обами щодо оголошення червня місяцем ел ге бе те прайду. Заборонив трансгендерам служити в армії, за деякими винятками. При цьому, згідно з опитуванням Statista Research Department, двадцять п'ять відсотків американців вважають найважливішою проблемою США неефективне керівництво країною. Ще двадцять п'ять відсотків нарікають на пандемію. Іншими топ-проблемами країни американці вважають економічні негаразди та безробіття. Розбиратися із цими проблемами, ну або ж ігнорувати їх, буде завданням для вже нового президента США. Варто нагадати про те, ким є основні кандидати на посаду президента США. Дональд Трамп, сорок п'ятий президент США, сімдесят чотири роки, у минулому ведучий реаліті-шоу та бізнесмен. Трамп – уособлення американського успіху, правда, за олдскульними підручниками, популярними ще за часів Рейгана. Цей типаж еталонного американського бізнесмена вісімдесятих насправді сильно контрастує з новою реальністю, де успіхи вимірюються кількістю твоїх стартапів у Кремнієвій долині. Віце-президент в команді Трампа Майк Пенс, шістдесят один рік, екс-губернатор штату Індіана. Сам він називає себе християнином, консерватором і республіканцем. У такому порядку.
Ми не збираємося зменшувати фінансування поліції. Не сьогодні. Ніколи.
Джо Байден, кандидат у президенти, сімдесят сім років. У минулому сенатор штату Делавер, віце-президент при першому в історії США чорношкірому президентові Обамі. Кандидатка у віце-президентки – сенаторка від штату Каліфорнія Камала Харріс. Її мати тамілка з Індії, а батько чорношкірий виходець з Ямайки. Харріс є логічною парою для кандидата у президенти, який має намір захищати права меншин. Якщо Байдена оберуть президентом, саме вона стане першою жінкою, яка обійме цю посаду.
One nation under a groove, getting down just for the funk of it.
Як ми вже згадували, процес соціальної поляризації вплинув і на політичну. Джеймс Кемпбелл у своїй книзі «Поляризована. Причини розділення Америки» пише про те, що з тисяча дев'ятсот сімдесятих демократична партія дедалі лівіше, а республіканців усе більше заносить вправо. Саме тому програми Трампа та Байдена – це різні, часом протилежні погляди на майбутнє США. Напевне, єдине, що їх об'єднує – наміри боротися із пандемією.
Ми не можемо постійно сидіти під замком. Ми велика країна з потужною економікою. Через пандемію люди втратили роботу.
Люди навчилися жити поряд зі смертю. Якби ви озвучили чіткий план, якби вчасно запровадили карантин, можливо, нам удалося б уникнути катастрофи.
Лозунг програми Трампа «Борюся за вас». Трамп за зменшення ролі держави у житті громадян і створення умов для вільного розвитку бізнесу. Тобто менше податків, більше грошей залишається у підприємців, менше державної допомоги вразливим групам населення. У зовнішній політиці він ізоляціоніст, тобто не розуміє, навіщо з кимось співпрацювати. Також Трамп має намір продовжувати робити майже все те, що робив попередні чотири роки. Тобто захищати те, що на сайті кампанії Трампа називають американськими цінностями, боротися проти абортів та підтримувати релігійні організації, зупиняти нелегальну міграцію, посилювати позиції американського бізнесу, зменшувати економічну залежність США від Китаю та збільшувати військову міць штатів. Також є обіцянка збільшити кількість поліцейських, а ще здійснити першу місію під керівництвом людини на Марс.
Ми відправимо щось прекрасне на Марс у найближчому майбутньому.
Натомість Байден сподівається на відновлення відносин з іншими країнами та вважає, що мешканці США мають також розраховувати і на допомогу держави, особливо під час пандемії. Сміливі ідеї Джо Байдена – це програма, яка обіцяє зробити, як було до Трампа, та навіть краще. Серед пунктів – підвищення мінімальної зарплати, боротьба з расизмом, протидія змінам клімату, скасування студентського боргу за навчання та відновлення прав мігрантів. Кандидати у президенти та їхні прихильники критично оцінюють програми своїх супротивників. Республіканці, насамперед Трамп, звинувачують демократів у радикальному лівацтві та називають Байдена соціалістичною зміюкою, яка зробить американців менш заможними та посіє в країні анархію і хаос.
Трамп заявив, що демократи хочуть знищити наше передмістя, попереджаючи, що політика його опонентів призведе до зростання рівня злочинності та краху сімейних цінностей.
У численних твітах Трамп звертається до мешканців передмість, яким обіцяє, що захистить їх, білий середній клас, від бідних представників расових меншин. Форма захисту – обмеження можливості будувати житло для малозабезпеченого населення. Демократи теж звинувачують республіканців, хоча й з меншою емоційністю. Найчастіше вони закидають Трампу расизм. Вибори у США нагадують якесь захопливе шоу. Та чому воно має бути цікавим українцям? США – один із ключових партнерів України з безпекових питань. З дві тисячі п'ятнадцятого року по вересень дві тисячі двадцятого стратегія нацбезпеки взагалі визначала США як єдину країну, яка є стратегічним партнером України у сфері безпеки. З дві тисячі чотирнадцятого року Україна отримала від Штатів військову допомогу на боротьбу з російською агресією на суму одна ціла сімдесят п'ять сотих мільярда доларів. Ця допомога була започаткована Обамою. Трамп підтримав її, хоча й не намагався якось сприяти миротворчому процесу на Донбасі. Україна для американського президента стала токсичною країною через справу Пола Манафорта та пізніше через процес імпічменту. У дві тисячі шістнадцятому році Україна розслідувала причетність Манафорта до діяльності партії регіонів. А Трамп сприйняв це як втручання в американські вибори та гру української влади на боці демократів.
Paul Manafort has been a P R disaster for Donald Trump.
Я думаю, що Пол Манафорт став піар-катастрофою для Дональда Трампа.
Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року Трамп шантажував Зеленського та вимагав відкрити розслідування проти Хантера Байдена, сина свого політичного конкурента, щоб збільшити свої виборчі шанси. Про це стало відомо широкому загалу, і американські лейтнайти почали прожарку Зеленського, а Конгрес – процес імпічменту президенту. Трамп утримався при владі, але всі ці події не додали йому любові до України.
Україна була відома до нього, Володимира Зеленського, своєю величезною корупцією, величезною, більшою, ніж у будь-якій іншій країні світу. Насправді, за рейтингами, Україна є однією з найбільш корумпованих країн світу. Мені не подобається давати гроші країні, що настільки корумпована.
У згаданій книзі Розерса є думка, що саме імпічмент став найвищою точкою поляризації американського суспільства у період до виборів. Як стверджує американський аналітик Майкл Кімедж, незалежно від результатів перегонів, США не стануть брати безпосередньої участі у розв'язанні конфлікту на Донбасі. Американці втомилися від воєн, і зараз гроші їм потрібні на боротьбу з пандемією. За Трампа, напевно, не варто очікувати суттєвого пожвавлення та потеплішання у відносинах між США та Україною. Враховуючи ізоляціонізм Трампа, годі мріяти, що США приєднається до переговорів по Донбасу. Економічна співпраця має всі шанси залишитись такою ж самою млявою. Невідомо, чи буде колись знов призначено спецпредставника Держдепу США по Україні. На відміну ж від Трампа, Байден вже оголосив свій план дій щодо України.
Як президент, я чітко дам зрозуміти Кремлеві, що Росії час припинити агресію проти України та окупацію. Адміністрація Байдена Харріс подбає про те, щоб Україна отримувала необхідну економічну та військову підтримку, включно із летальною зброєю. Водночас ми будемо заохочувати Україну продовжувати ключові реформи, життєво необхідні для її успіху.
В адміністрації Обами Байден був відповідальним за український напрямок і намагався переконати президента надати Україні летальну зброю, але не зміг. Шість разів був в Україні. У своїх мемуарах у дві тисячі сімнадцятому році він написав, що Україна дала йому шанс здійснити свою дитячу мрію та змінити світ на краще. Щодо пані Харріс, вона засуджує російську агресію в Україні та виступає за надання підтримки українській державі. Здавалося б, ось він, наш кандидат. Та не все так просто. Непередбачуваність Трампа може змінити поточну політику штатів щодо України. І не факт, що для українців це будуть негативні зміни. Тоді як кейс України для Байдена – це не тільки його мрії про кращий світ, це і Україна-гейт. І саме симпатія до України може стримувати Байдена від активної підтримки країни, з якою пов'язаний корупційний скандал, у який втягнуто його родину. Наразі лідером перегонів є Байден, але вирішальне значення матимуть і американські штати, де кількість прихильників обох партій більш-менш однакова. Їх називають штати, які не визначились. Також існує ризик, що Трамп просто не визнає результатів виборів.
Я повністю визнаю результат цих великих історичних президентських виборів, якщо я переможу.
І головне тут для України – не лізти не у свої справи та не роздмухувати полум'я поляризації в іншій країні. Як українська влада це зробила у дві тисячі шістнадцятому році, відкрито підтримавши Гіларі Клінтон, конкурентку Трампа на виборах. З цього, власне, і почалася новітня історія у відносинах України та США зі скандалами та звинуваченнями Трампа на адресу України. Судячи з мовчання з боку українських політиків, урок засвоєно. Лишається тепер сподіватись, що побажання майбутнього президента США щодо боротьби української влади з корупцією буде почуто. Success story у цій сфері могла б знизити рівень поляризації у ставленні американців принаймні до одного питання – України.
Бережіть себе.
Вибори виборами, але що ж буде далі із поглибленням розділення в американському суспільстві? Поляризація – це комплексне питання. Серед причин – соцмережі, які допомагають поширювати та посилювати будь-яке радикальне висловлювання. І допоки Фейсбук та Твіттер срачі живі, вони й надалі розділятимуть американців. І не тільки їх.
Fuck Facebook, fuck Facebook.
Існує думка, що на заваді консенсусу поміж громадян США стоїть двопартійна система. Якби партій було декілька, вони представляли більше альтернативних позицій, які не треба було б обмежувати дуалізмами типу чорний-білий, демократи-республіканці, ліберали-консерватори. Та загалом поляризація – глобальний процес. І навіть настільки різні країни, як Кенія, Індія та Колумбія, розвиваються за схожими моделями розділення суспільства. Велику роль при цьому відіграють популістичні партії та одіозні лідери типу партії «Право та справедливість» у Польщі. Як і у Штатах, розділення тут виникло на тлі тектонічних змін у країні, які відбулися з Польщею у Посткомуністичний період. Прихильники ПІС вважають, що лібералізація зашкодила їхнім інтересам і виступають за повернення до традиційних цінностей.
Повністю заборонити аборти планують в Польщі. Конституційний суд вирішив, що переривати вагітність не можна навіть у разі тяжкої патології плоду.
Їхні опоненти не обмежуються самими лише лівими силами. Це радше збірна з усіх, хто бачить Польщу частиною сучасного демократичного світу. За підрахунками дослідників, одна третина населення підтримує ПІС, ще третина – це їхні запеклі опоненти. Вони не тільки читають різні медіа та книги, але й ходять у різні театри та музеї і все більше віддаляються один від одного. Процитуємо статтю ліберального видання New York Times.
Ми живемо в настільки поляризовану епоху, що приналежність до політичних партій так само сильна, як і релігійна ідентичність. Ви не зміните свою релігію, якщо хтось скаже вам, що Мойсей насправді не мав десяти заповідей.
Що ж може змінити ситуацію? Хай як не дивно, консолідуючими чинниками можуть стати глобальні потрясіння. Наприклад, після Другої світової війни американське суспільство було об'єднаним як ніколи у двадцять першому сторіччі. У перші місяці пандемії деякі експерти з психології та деякі аналітики висловлювали сподівання, що спільна біда зможе створити вікно можливостей для примирення американців. Та згодом почали з'являтися дослідження, які стверджували, що пандемія лише посилює розділення американців за класом, расою, гендером. Американці також розділені у своєму ставленні до вірусу і не останньою чергою завдяки Трампу.
Якщо люди без симптомів повернуться на роботу, вони можуть заразити інших людей, які можуть померти.
Так, це цікава гіпотеза.
Це факт.
Ага, звичайно.
Ви не вірите в це? Це наука.
Це цікавенько.
Хай хто стане президентом США, не лише від нього залежатиме розв'язання проблеми поляризації. Це питання, яке вимагатиме різних підходів, типу реформи виборчої системи та проведення діалогу між ворожими таборами. Принаймні, щоб зрозуміти межу між реальним та уявним масштабом поляризації. Але для цього потрібен політичний лідер, який захоче і зможе це зробити. Чи захоче цього Трамп, чи стане сил для цього у Байдена. Ну а якщо після цього випуску вам захотілося померти, ну бо єдине, що може об'єднати людство, це апокаліпсис, то тут випуск ще про те, що ж станеться з нашими соцмережами після нашої смерті. А оце посилання на наш Patreon. Робіть піп-пуп та донатьте улюблене Торонто. Контент за донати за основу взято.